Галя багато розповідала мені про обстріли, про вали, про те, якого страху вони натерпілися, і що чоловіки відправили їх до Польщі або куди візьмуть, аби не лишилися в Харкові. Галя, її дочка, кума і племінниця хотіли знайти прихисток будь-де. Розговорилися про їхні плани, і я щиро запитала, чому вони не поїхали до Росії, адже я знала, що в Галі там велика родина, троє братів і дві сестри. Напевно, їх би з радістю зустріли та допомогли. Галя уважно подивилася на мене, щоб перевірити, чи не докоряю я їй походженням, і розповіла мені свою історію. Перед самим повномасштабним вторгненням вона поїхала до родичів у Вологду, щоб разом зустріти Новий рік, а також побачитися з братами і сестрами. Батьків уже давно не було на цьому світі, зібралася вся родина і почали бідкатися, що не мають заробітків, що живеться важко. А Галя на той час уже мала велике виробництво з пошиття верхнього жіночого одягу, заробляла добрі статки. Діти теж нівроку, дочка мала чудову освіту і працювала перекладачкою в Арабських Еміратах, син навчався в Австрії. Галина з чоловіком збудували дім, придбали житло для дітей, мали добрий бізнес. У всьому відчувалося, що Галя справжня бізнес-леді. Тому вона запропонувала своїм братам і сестрам відкрити для них майстерню в їхньому рідному місті, щоб вони теж гроші заробляли. Обіцяла завести обладнання, навчити працівників, закупити тканини, надати все необхідне. Але родичі відмовилися. Аргумент був дуже простий, тож працювати потрібно.